Ну, якщо ця монета, яку я вам порадив, не спрацює, то якорь мені в задницю. А, як больно! А, якорь в заднице. От було б здорово, щоб відповідали за свої слова. Розумієте, вам всі радять, друзі, монети. Ви їх купуєте, монета потім пішла донизу. Куча експертів розвелись. Ніхто нічого не знає. Крупні ігроки ніколи не докладують, коли вони будуть засовувати гроші в ту іншу монету, чи вони будуть витягувати. Саме від цього йде зростання або падіння. Тому вони наугад вам рекомендують якісь монети, ви взяли, все впало, а хто вертати вам гроші буде? Ця монета може відрости е, через півроку, через рік, а якщо ви на ф'ючерсах, взагалі у вас буде ліквідація, і ви лишитесь без грошей. Тому, друзі, ніколи не ведіться на цих експертів. Ринок живий, він постійно зростає, падає, і все буде відбуватись на той момент часу, який відбувається на даний момент. Тому рекомендую навчатися, слідкувати за ринком і вибирати монети самому, не розраховувати на те, що вам порекомендували, ви візьмете і воно колись виросте. Воно колись може впасти, а завтра його можуть з біржі зняти взагалі е, з торгів, і монета пропаде. Тому, друзі, не вірте, бо той, хто вам радить, він не відповідає за свої слова, і такого, як якорь в задницю, йому не буде. Він просто вам дав рекомендацію. Якщо виросте, він хороший, якщо впаде, він поганий. Но попадаєте в гроші ви в будь-якому випадку. Треба, друзі, навчатись, треба по графікам дивитись, як це все робиться. Хто хоче на навчання, друзі, записуємося до мене. Хто не хоче, все одно хоча б передивіться мій контент, мої уроки, будете мали мальськ.